Вітаємо вас, краяни. Ранок продовжується. І сьогодні у нас гість, якого ви вже бачили, а Мар'яна його представить.
Володимир Савочка, юрист, і сьогодні ми разом з ним поговоримо про право на працю, яке має кожен із нас.
Володимир, які права має Мар'янка на працю у зв'язку з тим, що у нас закони про гендерну рівність вже прийняті, і з чим вона може зіткнутися найчастіше у своїй роботі? Як професійний журналіст?
З Василем Жупником можу зіткнутися найчастіше, це точно.
Ну, бо Івано-Франківськ – то маленьке село, як би то не було. Тим не менше.
Всім доброго ранку.
Привіт.
Так, привіт. По-перше, варто зазначити, що Кодексом законів про працю і Конституцією України передбачено право на працю. Визначено права. Як правило, ці права і обов'язки зазначені в трудовому договорі. Тому варто себе захистити на всякий випадок, уклавши трудовий договір з роботодавцем, для того, щоб в разі якоїсь потреби змогли би звернутися до суду або до іншого органу з метою захистити своє порушене право. Які права? Ну, звичайно, право на належні умови праці, які має надати роботодавець. Якщо роботодавець не створив ці належні умови праці, будь-хто з мешканців Івано-Франківська там може звернутися до керівного органу роботодавця або профспілки, якщо є профспілка, звичайно. Або звичайно, до Державної інспекції з нагляду праці, або до суду. На жаль, дуже мало мешканців Івано-Франківська знають свої
Виграють такі справи.
Обізнані, знають свої права.
права, тому не знають, куди звертатися, не знають, як написати заяву, банальну заяву там, на ім'я того ж самого директора. Прошу там врегулювати дане питання. Це дуже банально. В разі потреби, звичайно, люди можуть звернутися за юридичною консультацією, в тому числі до нас, до громадської організації «Об'єднання «Самопоміч». І ми можемо надати їм правову інформацію з посиланням на нормативну правову базу.
З якими питаннями найчастіше звертаються? З таким, ну, назвіть кілька якихось таких конкретних цікавих випадків.
Ну, дуже мало звертаються.
Мало.
Мало.
Що стосується?
Стосується праці, дуже мало.
Тобто наших людей все влаштовує.
Так, не цікавить.
Вони бояться просто втратити роботу, тому що директор завжди на стороні начальника.
Так, бояться втратити роботу. От маємо приклад, коли людину звільнили за 2 роки до виходу на пенсію.
До пенсії.
Так, людині пропонували іншу роботу, оскільки за Кодексом законів про працю в разі реорганізації роботодавець повинен запропонувати іншу роботу. Але людина відмовилася. І оскільки по процедурі все правомірно було зроблено роботодавцем, то, в принципі, його правильно правомірно звільнили з роботи. Бо не в всіх випадках можна допомогти. На жаль, у нас таке законодавство, ну, має певні прогалини, як вже було зазначено, тому треба бути обережним і укладати трудові угоди, намагатися з роботодавцем спілкуватися в письмовій формі, не в усній формі, не доводити свою правоту безпосередньо якимось там усним спілкуванням, переговорами, тому що це, як правило, ні до чого не приводить корисно.
Ну, знаєте, один український діяч, враховуючи відсутність судової реформи, сказав, що українське законодавство – це суцільна прогалина на даний момент. Хотів запитати інше. Є така форма насилля на роботі, яка називається психологічне насилля, так? Коли от керівник не може звільнити ту людину, тому що от немає за що. Людина працює, людина виконує свої обов'язки, але кожного разу от той керівник от, прийди, принеси то, не знаю що, там, напиши те, не знаю що, там, зроби то, ти винен в тому, що відсунулось там, ти винен в тому, що дощ падає, ти винен в тому, що кружка розбилася. От розумієш, є такий психотип начальника, переважно начальниці. Ну, я з таким зіткнувся в своєму житті, я передаю привіт тій людині.
Ой-ой-ой, тут вже такі пішли персоналі.
Ну чому? Тому що це правда така, багато з людей стикається.
Ні, то є таких багато.
Такий тоталітарний тип керівника, ну, диктатор, так? Що тоді робити людині? І коли вона йде, наприклад, до вищого керівника, який є керівником того керівника, і він каже, що все в рамках, що то ви не працюєте, і хто ви такий, щоб взагалі заходити і взагалі казати на керівника, що він якийсь неправий, бо виходить, що керівник Бог, чи там як, от,
Все, ми тебе
Ну,
як в такому випадку?
зрозуміли, <laughs> заспокійся.
Ну, ні, я просто висловлюю думку багатьох.
ні, це зрозуміле питання.
Ні, це справді проблема.
Часто таке відбувається. Ну, як правило, є посадова інструкція. Посадова інструкція визначені права, обов'язки працівника. Що він повинен робити підприємство.
Ну, як правило, ця посадова інструкція керівника в цьому випадку не цікавить.
Так, не цікавить.
Ну, так, до речі, вона собі стоїть там в порохах.
Крім того, ні, я розумію. Крім того, є трудова угода. Зрозуміло, треба довести факт. Факт такого насилля з боку керівництва. Хто це може довести в такому випадку? Якщо є, звичайно, відеоспостереження або інші працівники, там, колеги по роботі, якщо вони нададуть певні свідчення в цьому випадку і звернутися до суду, можна, в принципі, теоретично це довести.
Угу.
Хоча це дуже важко. На жаль, якраз в таких випадках законодавство, воно не сформоване ще і не можна визначити повний порядок і процедуру захисту саме такого порушеного права.
Скажіть, будь ласка, що заважає сформувати законодавство і що принесе українцям новий трудовий кодекс, який ми знаємо прийняли? З якимись змінами незрозумілими. Тобто він змінив <laughs> старий радянський трудовий кодекс 1960 якогось там року. Не буду говорити, тому що буде неточно.
Так, Кодекс законів про працю. Так, стосовно цього, розумієте, звичайно, наша країна
71-го, здається, але я не впевнена.
Рухається вперед
Планує рухатися в Європу,
семимильними
Цикл реформ.
вдосконалює, систематизує законодавство, однак не так потрібно систематизувати законодавство, як прописати порядок його виконання, щоб люди його дотримувалися.
кроками.
От маємо явний приклад по відповідальності за неукладення трудової угоди. Законодавець прописав 30 мінімальних заробітних плат. Це 39 тисяч гривень людина, ну, роботодавець повинен заплатити за працівника, найнятого на роботу, якщо він з ним не уклав трудовий договір. На жаль, ну, у нас дуже мало випадків притягнення до відповідальності роботодавців. Дуже мало. І як це от, саме має значення, щоб це виконувалося, щоб люди дотримувалися обов'язків і вкладали трудові угоди, самі себе захищали, а не надіялися на договірні відносини, оскільки він мій друг, там, брат, там, знайомий.
Ну, прекрасно розумію, ви як юрист, звичайно, законодавчу базу висвітлили прекрасно, сказали, що потрібно укласти трудовий договір. Але чи можна стверджувати, що працівник в Україні захищений хоча б в 10% на своїх підприємствах? Враховуючи от ситуацію, коли, ну, людина і не поскаржиться, тому що боїться втратити роботу, бо нема. Ну, куди вона інакше піде? Вона робила 12 років те, що вона робила. Вона більше нічого іншого не вміє. Добре, коли він підприємець якийсь там такий, що може десь щось закрутити збоку або там щось зробити. Ну, що в такому випадку робити?
Так, ну, на жаль, ні, та не мучитися, ні.
Мучитися, каятися, не знаю.
Я вважаю, що якщо б люди читали більше законодавства, розуміли би його положення, зверталися б до нас, ми би спільно якось би врегульовували дане проблемне питання.
Ну, читав він законодавство.
Якими зверненнями? То в залежності від проблемного питання.
Ну, наприклад, там в тиждень людина скільки має працювати? 36-40 годин в окремих випадках, так, 40 годин.
40 годин. 40 годин.
Є...
Працює, ну, є такий тип роботи, що працює значно більше. Відповідно, якщо вона працює більше, вона має отримувати за це подвійну оплату.
Так.
Приходить до керівника і каже: я працював там 16 годин, а не 8, прошу мені за інших 8 доплатити ще раз. Так?
Сказати, що відбувається в такому випадку?
Керівник каже, слухай, звідки я тобі дам? Не влаштовує тебе?
Мар'ян, я просто так працював так в ненормований робочий день.
Я теж знаю, що це таке. Не влаштовує тебе, шукай собі іншу роботу.
В неділю виходив, в святкові дні, так.
Ну ти ж не підеш шукати іншу роботу, бо її немає, як каже Василь.
Ну, я розумію. Я це розумію, але для цього є колективна угода, трудовий договір. Чому законодавець саме так прописав? Бо іншим способом захистити себе просто неможливо. Ну, юридично, ну, де-факто неможливо, тому що, розумієте, якщо посилатися на якісь свідчення свідків, <laughs> так.
Краще посилатися на Руську правду Ярослава Мудрого. Там є адекватніші способи захисту працівника, до речі, або Велесова книга. Також мудріша книжка від сучасного законодавства. Але тут таке.
На мій розгляд.
Ні, там прописано.
На сам кінець, ваші побажання, що стосуються трудового права нашим телеглядачам. Я так розумію, що більшість бід, які ми сьогодні маємо, це від незнання законодавства, від небажання з ним боротися.
Так, на жаль, так.
З ним боротися, чуєш, я вже кажу, з законодавством боротися, і його
До речі, ти добре сказала, все нормально, тому що деколи треба з ним боротися.
<laughs> змінювати, і його виконувати, бо потрібно ж розуміти, що закони нам існують, ну ж не для того, щоб їх порушувати.
Так.
Що б насамперед я би побажав?
Як бути добрим працівником в законодавчій сфері?
Знаєш, як перестаньте жалітися на свою країну, просто робіть свою роботу добре.
Я би сказав,
А якщо її нема? <laughs> Що робити?
Шукайте.
щоб працівники не боялися захищати свої права, намагалися доводити свою правоту в будь-якій формі, доступній законодавству чи нам. Є суд, ну, звичайно, є стала судова практика, яка вказує на те, що є позитивні рішення і проблемні питання врегульовуються. Тому, якщо ви, звичайно, щось не розумієте, не знаєте, ви можете звернутися в громадську організацію «Об'єднання «Самопоміч», яка надає безкоштовну юридичну консультацію. Вона знаходиться за адресом вулиця Гаркуші, 10, офіс 1, за отримання правової інформації, в тому числі по трудових правах та обов'язках.
Прийдеш завтра.
Я ще одне скажу. Знаєте, в чому корінь проблеми? Не в психологічному насильстві, не в іншому. Воно завжди було, є і буде. Проблема в тому, що в Україні нема профспілок. Тих профспілок, які захищають права своїх працівників. В Україні є бутафорні профспілки, які там є і функціонують під керівництвом, ну, начальства, керівництва і таке інше. І також проблема в тому, що коли людина лишається один на один своєю проблемою, так, тобі поза плечима всі поспівчувають, скажуть, о, яка вона там, або який він там сякий такий той начальник, але ніхто за тебе не вступиться. Тому що є багато прикладів, коли в нормальних країнах європейських і в Об'єднаних Штатах Америки виходили цілі підприємства на захист одного працівника. І це дієво. Це діє. І там є профспілка. І коли є ну, підтримка масова і є профспілка, тоді юрист зможе конкретніше доказову базу зробити і захистити права працівника. Отож, шановні друзі, створюйте профспілки правильні і не довіряйте, я б сказав, тим рудиментам радянської епохи і всяким совкам. Ну, таке.
Не бійтеся захищати себе, не бійтеся захищати один одного і не забувайте, що потрібно у житті не тільки працювати, але й потрібно вдало знаходити час для відпочинку. Саме це ми зараз пропонуємо кожному із вас. Маєте нагоду спланувати собі от прямо зараз мандрівку вихідного дня. Дивимось відео «Україна дивовижна».